Прикордонники Подільського загону, реалізовуючи оперативну інформацію, виявили та затримали в контрольованому прикордонному районі 17 громадян України призовного віку, які мали за мету потрапити за кордон. Під час з'ясування обставин було з'ясовано, що затримані являються мешканцями Хмельницької, Одеської, Рівненської, Донецької, Київської та Черкаської областей. Організація переправлення через кордон була здійснена через телеграм-канал, де за допомогою СМС вони отримували вказівки про маршрут руху. На всіх затриманих складено протоколи про адміністративне правопорушення та направлено до суду. В подальшому затриманих осіб буде направлено до військкомату.